Слава Україні! Розпочалась 546-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 58 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках мінометних та артилерійських обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Плетенівка, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Чугунівка Харківської області. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Берестове, Куп'янськ-Вузловий Харківської області.